Відбудова Харкова, його майбутнє об'єднала представників активної частини городян та мерії. На публічному комунікаційному майданчику «Смарт Медіа» бізнесмени, освітяни, архітектори, представники громадськості висловлювали своє бачення першочергових та наступних кроків, які вони очікують від влади. Дискусія розпочалась з прозорості планів з відновлення житла та необхідності створення відкритого інформаційного майданчику, де б люди могли просто стежити за тим, що відбувається з їхніми будинками, що постраждали від обстрілів.
Чи існує якась стратегія, черговість, як саме обирається, який будинок сьогодні відновлюється, який будинок завтра відновлюється? І чи ми можемо мати ці списки, ці реєстри у відкритому доступі, можливо, на сайті?
Ну, щодо пріоритетності, ми розуміємо, що багатоквартирні житлові будинки стоять в першу чергу, потім заклади освіти, медичні заклади, тому що ми розуміємо, якщо мешканцям не буде де жити, то і заклади освіти там не так вже актуальні, і медичні заклади. А щодо відновлення, більш-менш розумі... з розумінням відносимося, коли там незначні пошкодження, ми ці будівлі намагаємося в першу чергу відремонтувати, тому що розуміємо, що в цих будівлях проживають багато людей. Там, де вже дуже значні пошкодження, ми розуміємо, що там людей немає. Да, є дуже важкі будівлі, де нам необхідно окремо зустрічатися і спілкуватися з мешканцями. Ми розуміємо, що нас чують, розуміють в більшості. І ми зараз намагаємося максимально надавати, спілкуватися і зустрічатися з мешканцями.
За словами Телевного, часткова інформація з відбудови житла та інших об'єктів знаходиться на офіційному сайті ДРІМ. А більш детальну інформацію щодо відновлення конкретного будинку харків'янам мають надавати голови райадміністрації міста.
Ми, в першу чергу, через, через глав районів, тому що ми розуміємо, що до них звертаються мешканці, і щоб вони мали можливість надавати точну інформацію, ми надаємо їм повний доступ до нашої бази, і вони все це вже розуміють і бачать. Да, зроблений сайт, вносимо дані в DREAM, офіційну базу, да, і там теж можна на сьогоднішній день вже зайти і подивитися стан відновлення будинків. Це, перш за все, стосується державних коштів, ми повинні звітувати. Тому ось така ведеться на сьогоднішній день робота щодо інформування.
Під час дискусії порушувалися і безпекові питання. На переконання політолога Олексія Свіда, прикордонний Харків має розвивати воєнну інфраструктуру та закопуватися.
Місто має співпрацювати з військовими, надавати їм необхідну підтримку, комунікувати з Кабінетом міністрів, з Міністерством оборони для того, щоб розвивати тут військову мілітарну інфраструктуру в першу чергу, таку, яка буде захищена від обстрілів, і таким чином підвищувати безпеку, скажімо так, в активній складовій.
І от якраз ця активна складова, вона перетікає у пасивну складову. Я дуже радий, що місто нарешті почало працювати над побудовою безпечних просторів шкіл. Це крок уперед, але дуже шкода, що на це знадобилося більш ніж два роки на те, щоб до міських чиновників, ну, прийшло це усвідомлення, що це необхідно. І нам необхідні не тільки школи сьогодні безпечні, нам взагалі потрібні безпечні простори, можливо, якісь модульні, на кшталт цього, в якому ми сьогодні знаходимося, в яких містяни можуть зустрічатися, в яких містяни можуть проводити певний час, проводити певне дозвілля. Бо якщо в місті нема чого робити, місто буде деградувати.
Харків також не матиме майбутнього, якщо влада не підтримає його підприємців та промисловців, які попри все працюють та наповнюють бюджет, каже Олександр Чумак, який з початку повномасштабного вторгнення відстоює інтереси харківських роботодавців. На його переконання, Харків та Харківщина заслуговують особливих умов та захисту бізнесу, який тут працює.
Ми запропонували ввести на якийсь обмежений час для всіх компаній, які мають юридичну реєстрацію міста Харків в регіоні, для всіх офіційно працевлаштованих робітників бронь сто процентів. На обмежений час. Що це дає? Перше, бізнес, який виїхав, йому буде цікаво повернути сюди юридичну адресу, а значить сплачувати тут податки. Друге, люди, які працюють неофіційно, їм буде цікавіше працювати офіційно, бо в них бронь. Третє, автоматичне наповнення дохідної частини бюджету. Це П Д Ф О, це військовий збір, це гроші, які будуть працювати в білу, тобто купівля товарів, послуг і все інше. І таким чином ми можемо сюди повернути і бізнес, і детінізувати частину найманих працівників. І якщо цей прецедент запрацює, то те, що ми казали, рівні правила для нерівних, ми можемо розглядати для інших регіонів, які страждають. Тому що якщо взяти, подивитися статистику дохідної частини бюджетів, ну, наприклад, Закарпатська область, дві тисячі двадцять третій рік, плюс двадцять вісім відсотків, Харківська мінус два.
За словами Олександра Чумака, ці пропозиції направлені до Кабміну, наразі обговорюються. Серед інших побажань від учасників дискусій – пришвидшення введення диференційованої системи повітряних тривог, збереження культурної спадщини, повернення офлайн освіти.
Дуже актуальною проблема забезпечення офлайн освіти, як це не дивно звучить саме в Харкові.
Це питання. Наступне. Ми все-таки написали онлайн освіту. У нас її вже багато,
І ми розуміємо, що навіть ті дуже радикальні дії, які намагає, намагається зараз робити центральна влада, можливо, вони можуть стати добрим таким стимулятором для того, щоб разом державна і місцева влада вирішували питання побудови укриттів або переобладнання тих приміщень, які є, під нормальні укриття.
скажімо так, розширення її ми вважаємо не першочерговим, бо ми все-таки хочемо офлайн освіту. І третє питання, ну що, ну логічно, відновлення аеропортів на території застосованого військового округу. Воно не першочергове, але ми розуміємо, що воно дуже потрібно.
Я думаю, що тут є необхідним також залучити до співпраці і до зміни протоколів, як це не дивно і, може, для когось неправильно звучить, службу Де Ес Ен Ес.
Дякую. Я пропоную далі пану Володимира. Хто у вас, беріть когось з громади у помічників, щоб ми бачили, як міськрада з громадою. Хто з паном Володимиром був вместе?
Тому що певні вимоги, на мій погляд, можуть бути змінені або пом'якшені.
Ну, давайте, Артема. Вам не вперше.
І це дасть можливість значно більшу кількість дітей дійсно повернути до офлайн
Мікрофон, будь ласка, що ви побачили?
До пріоритетності відбудови міста Харкова.
навчання без порушення прав дітей, без порушення прав батьків і для того, щоб Харків жив.
Звісно, ми на перше місце поставили питання відновлення багатоквартирних.
Під час роботи у групах учасники дискусійного майданчику напрацювали конкретні пропозиції, які, за словами членкині ГО «Смарт Медіа», будуть донесені до міської влади.
Наше головне завдання і головне завдання цих круглих столів, це я завжди говорю, це не про поговорити. Це саме разом виробити двосторонні рішення, які далі будуть втілені в життя. Ось в цьому випадку ми побачили то, що відбудова, відновлення Харкова відбувається досить непрозоро, навіть не тому, що хтось від когось щось приховує, а тому, що люди між собою не комунікують і не договорюють. Ми зараз збираємо по головним аспектам пропозиції людей, які дійсно є активними і в цьому зацікавленими, формируємо їх. У нас налагоджений діалог з владою і далі говоримо владі, так чи інакше змушуємо їх прийняти ці пропозиції і говорити, це того, чого вимагає громада, і це на допомогу вам. І я впевнена майже на дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків, що ці пропозиції будуть прийняті. Як варіант, це буде меморандум, де буде прописано, де саме це буде. Тобто, як варіант, це можливо створення окремого дашборду сайту, де люди можуть заходити та бачити, як по, по будинкам відновлюється Харків, та що потрібно, та е, долучатися або там вже голосувати за окремі петиції та, е, можливо, окремі варіанти відбудови, або е, говорити свої пропозиції.
Ініціатори публічної дискусії планують, що вже наступного року харків'яни матимуть доступ до інформації щодо відновлення міста. Більш детально обіцяють поінформувати у жовтні поточного року. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».